Перед самою інавгурацією Трамп таки буцімто вирішив зв'язатися з Кремлем та дещо затвердити по війні в Україні. Заговорили про можливість швидкої зупинки бойових дій та надання гарантій Україні, що полум'я протистояння таки згасло, і сторони підписали договір. Для цього доведеться не лише потиснути руки Путлеру, але й погодитись на умову, яка всіх вразила. Невже таке може бути? Розбираємося далі, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Офіційна позиція США має полягати в тому, що повномасштабна війна, розпочата Рафією проти України, була завершена. Саме так заявив кандидат на посаду держсекретаря в адміністрації обраного президента США Дональда Трампа Марко Рубіо. При цьому він додав, що на поступки під час досягнення мирної угоди доведеться піти і Р Ф, і Україні. Всім слід бути реалістами. На поступки доведеться піти як Росії, так і Україні, сказав Рубіо, виступаючи перед комітетом Сенату із міжнародних відносин, передає Нью-Йорк Таймс. Сенатор також зазначив, що в Україні є одна серйозна проблема, і вона полягає не в тому, що у неї закінчуються гроші, а й в тому, що в неї закінчуються українці. Але в Р Ф все одно немає шансів захопити всю Україну, як і в Україні немає шансів повернути тимчасово окуповані території. При цьому США можуть припинити підтримку України і примусити її відмовитись від частини території задля встановлення миру. Однак не хочуть цього робити, і про це заявив радник Білого дому Джейк Салліван. За його словами, уряд України має сам вирішити, закінчити війну, розв'язану Р Ф, чи продовжувати її, адже реально питання для нього полягає не в тому, чому б Вашингтону не натиснути на українського президента Зеленського, щоб Україна віддала певну кількість територій. Питання в тому, як зробити так, щоб в українського лідера було достатньо важелів тиску для переговорів та укладення угоди. Колишній спецпредставник Державного департаменту США з питань України Курт Волкер заявляв про те, що оптимальний варіант завершення війни в Україні наразі – це заморожений конфлікт. І, за його словами, до планів обраного президента США Дональда Трампа якомога швидше почати переговори про припинення війни він ставиться скептично. У свою чергу Дональд Трамп також зробив заяву про плани щодо завершення війни в Україні та можливо зустрічі з Путіним. Є тільки одна стратегія завершення війни, і все залежить від Путіна. Я не можу уявити, що він у захваті від того, як все склалося, тому що для нього все теж пішло не зовсім вдало, наголосив американський лідер. При цьому стало відомо, що президент України Володимир Зеленський оголосив про підготовку зустрічі з майбутнім президентом США Трампом. І, за словами українського президента, команди обох країн вже розпочали роботу над організацією майбутньої зустрічі, яка відбудеться після інавгурації. Над її форматом наразі працюють. Зеленський наголосив на ключовому пріоритеті України – досягнення справедливого миру та завершення війни. Водночас він не сказав, чи планується присутність Ерефії на зустрічі чи можливих переговорах. Найголовніше для нас – ми хочемо закінчити цю війну, але не просто якось, а справедливим миром.
Для цього нам потрібна впевненість, що Ерефія не повернеться знову з війною, підкреслює президент України. Як пише видання Reuters з посиланням на неназваних радників обраного президента США Дональда Трампа, для вирішення питання війни в Україні знадобиться місяці або навіть більше. За їхніми словами, обіцянки майбутнього глави Білого дому вирішити питання в перший день після вступу на посаду були поєднанням передвиборчої риторики з нерозумінням важкості конфлікту та термінів, необхідних для комплектування нової адміністрації. Ці ознаки узгоджуються із зауваженнями майбутнього представника Трампа в Р Ф та Україні, генерал-лейтенанта у відставці Кіта Келлога, який сказав, що він хотів би знайти розв'язання війни протягом ста днів, набагато більше, ніж первинний термін новообраного президента, йдеться в статті. У свою чергу, колишній посол США в Україні Джон Гербст зазначив, що навіть пролонгований кінцевий термін, озвучений Келлогом, був надто оптимістичним. Щоб це спрацювало, Трамп повинен переконати Путіна, що непоступливість має негативні сторони. При цьому видання нагадує, що Ерефія подала неоднозначні сигнали щодо можливої мирної угоди, вітаючи прямі переговори з Трампом, водночас відкидаючи деякі ідеї, висунуті його радниками як нездійснені. Тож Росія висунула свої чергові абсурдні умови щодо завершення війни в Україні. Цього разу в Кремлі забажали, щоб НАТО відступило із своїх позицій на східному фланзі Альянсу. Йдеться про повернення НАТО до зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Екс-співробітник С Б У Іван Ступак сказав, яку тактику вимог перед переговорами обрали у Кремлі. Так, згідно з вимогами, які висуває Владимир Путлер, країни Балтії та Польщу повинні виключити з складу НАТО. Втім, наскільки відомо, то немає відповідних механізмів для відкочування альянсу. А чого відразу не на кордони тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року? Якщо ми навіть граємо в цей популізм та ідіотизм, то яким чином це має відбутися? Наприклад, країни Балтії в дві тисячі четвертому році прийняли до НАТО одногласним голосуванням. Тобто тепер виходить, що в НАТО повинні проголосувати, щоб виключити Литву, Латвію, Естонію із альянсу. Це неймовірна маячня, мовив Ступак. Відтак, зараз переговорна тактика Кремля наступна. Проси неймовірне, отримаєш той мінімум, який хотів. Це яскраво підтверджує Маргарита Сімонян, яка не просто рашистська пропагандистка, а й людина, яка має доступ до Кремля. Їй не просто раз на тиждень дають завдання, вона спілкується на партнерських засадах з першим заступником голови адміністрації Путлера, який курує усю медійну сферу Р Ф. До його департаментів щотижня приходять керівники державних телеканалів, спікери силових відомств, додав Ступак. Періодично у своїх соцмережах Симонян видає інсайти. Днями вона написала, що Ерефія не зможе захопити Одесу, Харків та Київ. Тобто вже не йдеться про те, щоб Україна віддала Херсонську та Запорізьку область. Водночас аналітики Інституту вивчення війни повідомляють, що жодні переговори не забезпечать сталого миру, поки Путін наполягає на своїх вимогах.
А кремлівський очільник продовжує цинічно заявляти, що ставить не умови для переговорів, а умови для миру. Так Путін на переговорах із Трампом вимагатиме від України ніколи не вступати в НАТО і стати нейтральною державою із обмеженою армією. Так пишуть у виданні Bloomberg, і також за даними цього видання, серед інших вимог РФ є наступні. НАТО може постачати зброю Україні, але не для боротьби з РФ чи захоплення територій. РФ хоче контролювати двадцять відсотків України, включаючи Крим, але готова до обміну територіями. Але при цьому Україна та РФ вже проводять обмежені переговори у Катарі щодо правил захисту ядерних об'єктів від обстрілів, пишуть в Bloomberg. Українські чиновники це заперечують, стверджуючи, що єдині переговори зараз лише про обмін полоненими та повернення депортованих дітей. Ну а ми зазначимо, що міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що переговори з Путлером для України залишаються під забороною. І, за його словами, відповідне рішення Р Н Б О наразі є чинним. Ну а риторику Кремля вчергове повторив міністр закордонних справ Ерефії Сергій Лавров, заявивши, що Ерефія готова обговорювати гарантії безпеки для України. Ерефія готова обговорювати гарантії безпеки для країни, яка зараз називається Україна, але євразійський контекст буде головним в угодах, йдеться в повідомленні. Водночас він зазначив, що Москва не отримувала конкретних пропозицій щодо зустрічі президента Р Ф Путлера з Дональдом Трампом, однак готова до цього. До речі, як повідомляє The Hill, Трамп може запропонувати Москві співпрацю у космічній сфері в обмін на завершення конфлікту в Україні. Якби Путін погодився на мир в Україні, Росія могла б побачити космонавтів на поверхні місяця в найближчому майбутньому. Те, що Радянський Союз намагався і не зміг зробити в гонці за місяць в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Росія отримала б доступ до американських технологій та американським комерційним постачальникам, таким як SpaceX, йдеться в матеріалі. А ось видання Reuters повідомляє про те, що радники Трампа загалом підтримують ідею виключити можливість членства України в НАТО з порядку денного, принаймні в доступному для огляду майбутньому, і заморозити конфлікт на нинішніх лініях фронту. При цьому точні контури мирного плану новообраного президента США продовжують активно обговорюватися. За даними ресурсу, американські чиновники зіткнулися з жорстокою реальністю і зрозуміли, що для врегулювання війни в Україні знадобляться місяці, а не дні. І більшість високопосадовців Трампа також виступають за надання Україні матеріальних гарантій безпеки, таких як створення демілітаризованої зони, що патрулюється європейськими військами. Також в найближчому майбутньому Україну не приймуть до НАТО. І це головні позиції мирного плану Трампа, які підтримують його радники. Водночас глава М З С України Андрій Сибіга заявляв, що наша держава вважає вступ в НАТО єдиною найнадійнішою гарантією безпеки для себе.
За його словами, позиція України щодо прагнення вступити до альянсу є твердою, адже курс на членство в НАТО давно закріплений в Конституції, і за це виступає переважна більшість українського населення. Єдиною дієвою гарантією для України є членство в НАТО. Понад те, членство України є гарантією безпеки самого НАТО. Окрім того, повноправне членство України є для НАТО. Вибачте за цинізм, також найдешевшим варіантом забезпечення європейської безпеки, відповів Сибіга, коли його запитали про альтернативні гарантії, які Україні можуть пропонувати під час мирних перемовин. Міністр підкреслив, що Україна вже проходила альтернативні варіанти, зокрема, всі бачили, як провалився Будапештський меморандум. Створення будь-яких сірих зон призводить лише до подальших загострень. Тому членство України в НАТО – це непохитний пріоритет і єдина дієва гарантія безпеки для нашої держави, запевнив політик. Він також вважає, що інші інструменти, серед яких двосторонні безпекові угоди із союзниками, є складовою підготовки України до членства в Альянсі та інструментом її підсилення, проте вони не можуть змінити членство нашої країни в НАТО.
Проте тепер переходимо з вами до блоку міжнародних новин. Що там відомо, знаємо, що до нас приїжджають все частіше і частіше у гості західні високопосадовці союзницькі країни задля того, аби обговорювати підтримку нашій державі, ну і, звісно, майбутню працю, майбутні союзи, які будуть розвиватися і надалі з нашою державою. Так от, цього разу Валерій Федорович Залужний підтвердив план України і Британії щодо підписання сторічної угоди. Про це він дописав у себе в телеграм-каналі. Але що цікавого, посол України у Великій Британії Валерій Федорович Залужний підтвердив план підписання Києвом та Лондоном сторічної угоди. Нині посол перебуває в українській столиці у складі делегації, яка супроводжує британського прем'єр-міністра Кіра Стармера. За словами Залужного, угода про партнерство охопить цілий ряд напрямків від оборони до науки та культури. Також Україна і Британія планують відновити роботу діалогу стратегічного партнерства. Це той інструмент, який дозволить нам ефективно обговорювати та вирішувати різні питання двосторонньої співпраці. Нам треба бути разом, щоб ставати ще сильнішими у цій важкій боротьбі, яку веде Україна проти агресора. Прокоментував наступним чином Валерій Федорович Залужний зустріч із, скажімо так, важливими людьми, які зараз перебувають у Києві, бо не лише Кір Стармер перебуває у Києві, але і інші західні високопосадовці, про яких будемо говорити з вами далі. Але початково заслухаємо Миколу Давидюка, українського політолога. Він розповідає про ці візити, які зараз відбуваються до Києва, і про те, як лідер нашої держави вчора був і в Польщі, у Варшаві. Тож слухаємо політолога.
Британський прем'єр Кір Стармер приїхав в Україну, щоб зустрітися з нашим військово-політичним керівництвом. За даними офісу Стармера, і про це писав Валерій Залужний, Велика Британія та Україна підпишуть знакову угоду про сторічне партнерство задля поглиблення безпекових зв'язків та зміцнення партнерства для майбутніх поколінь. Договір посилить військову співпрацю у сфері морської безпеки в тому числі. Кажуть, що Україна має висококваліфіковану армію і процвітаючий технологічний сектор, який швидко розробляє і розгортає найсучаснішу боєздатну техніку, а відтак партнерство з Україною у сфері безпеки зробить Британію сильнішою. І навпаки. Також очікується, що Стармер оголосить про нову підтримку України з боку Британії від летальної допомоги до економічної стійкості. Прем'єр-міністр Британії заявив, що очільник Кремля Путін у своєму прагненні підірвати Україну від її найближчих партнерів зазнали колосальної стратегічної поразки. Натомість ми стали ближчими, ніж будь-коли. Це партнерство виведе нашу дружбу на новий рівень. Йдеться не лише про тут і зараз, а й про інвестиції в наші дві країни на наступне століття. Об'єднання технологічного розвитку, наукових досягнень і культурних обмінів, а також використання феноменальних інновацій, продемонстрованих Україною в останні роки для майбутніх поколінь. Також Залужний написав, що це буде ще угода про сто шкіл, також ще відвідують госпіталь з українськими пораненими. Ну і зрозуміло, що туди теж прийдуть не з порожніми руками. Нам треба посилювати медицину якраз таки для наших військових. Стармер буде сьогодні, дійсно будуть розмовляти про введення військ французько-британських. Зараз ми про це поговоримо. Дійсно говорити про гарантії безпеки, тому що дуже схоже, що справа рухається до заморозки. Тому розуміти, зайдуть війська чи не зайдуть російські, для цього треба знати, зайдуть чи не зайдуть війська британські і французькі. Що вони говорили? Ну, сьогодні ще будуть новини від Стармера, ми до цього повернемося, але бачимо, що е, добре, що приїхав, це його перший візит, це він ще не був після обрання. Ну, от, він трошки прохолодний був до цього, тобто це не так, як Ріші Сунак, Борис Джонсон. Ну, от, треба буде з ним попрацювати, треба буде йому все показати, щоб він розумів, на якої, на якій стадії знаходиться війна і які втрати і жертви несе Україна, щоб це не були порожні слова для нього.
Але я хочу про інше сказати. Макрон з Стармером ведуть переговори. Стармер ще не дав фінального рішення. Макрон точно готовий ще з лютого минулого року вводити війська. Вони, ну, от Стармер каже, що типу, а в чому, яка, які будуть гарантії безпеки для цих військ? Ну і отут мене трошки лякає. Ну, не про гарантії безпеки для військ, треба, щоб переживали ці два великих політики, а про безпеку української території та населення, яке на ній проживає. Якщо ми будемо дбати про гарантії військ, які ввели, ну це якісь балерини на коньках вийдуть, що ми, щоб з ними нічого не сталося, а вони потім поїдуть. Ну от, хоча це єдине, що мене насторожило в заявах. Далі бачимо, що французи відпрацювали на своїй території можливе введення російських військ на територію а, України і їх зупинку. І вони пропрацювали північ. От, а мої джерела кажуть, що якраз таки Київ. Загалом, це не публічна інформація. Макрон каже, давайте дамо війська не по всій території, а тільки для Києва. Тому що головна ціль Путіна – знищити Україну, захвативши Київ. І вони кажуть, що це буде якраз гарантія політичної стабільності, що вони не захватять Київ, і те, що вони відпрацьовували захід з півночі російських військ, підтверджує цей якраз такий інсайт непублічний, що Макрон хоче захистити Київ. Питання, чи цього достатньо? А Одеса, а Миколаїв, а Херсон, а Дніпропетровщина, а Харків? І далі, далі, далі. Друзі, типу, теж ми раді, що ви хочете захистити столицю, розумієте її важливість, але цього може бути мало. Треба більше. І не треба придумувати самим собі е- і здаватися те, що ми самі собі надумали, що цього вистачить. Не вистачить. Якщо ви справжні друзі і партнери, давайте більше на всю країну. Тоді це будуть гарантії, а не порожні балачки.
Ну і наостанок також поговоримо про те, що за ініціативою кіборгів з дві тисячі вісімнадцятого року, шістнадцятого січня, в різних містах України вшановують День пам'яті захисників Донецького аеропорту. Дуже важливий день для всіх нас, українців, згадувати а, тих українських військових захисників, добровольців, медиків, волонтерів, які протистояли навалі російських, російським окупантам і проросійським бойовикам, затято відстоювали рідну землю. Робили вони це понад двісті сорок два дні. А затяжна оборона летовища стала символом незламності та бойового духу нашого війська. Захисники терміналів отримали почесне ймення кіборги. Ну і президент України Володимир Зеленський разом із Кіром Стармером вшановували пам'ять загиблих захисників України. Сьогодні відповідне відео також з'явилося. Ми також долучаємося до всіх слів від президента Зеленського, вшановуємо пам'ять наших героїв та героїнь, які стояли за Україну тоді і які продовжують стояти зараз, продовжували, тому що, на жаль, не всі це можуть зробити. І дякуємо всім захисникам, які це роблять, які нашу Україну обороняють та ведуть до перемоги. Не забуваємо донатити нашим захисникам і не забуваємо вшановувати пам'ять загиблих о дев'ятій ранку щодня хвилина мовчання. Сьогодні ж дійсно зранку і вночі теж небезпека тривала на території України. Вчергове це вже звично, адже росіяни щоденно випускають в бік нашої держави все, що є у них на озброєнні, безпілотники, шахеди, а також а, ракети, і люблять каби теж на прифронтовій, особливо території росіяни запускати. А ось ситуація в Чорному морі сьогодні відносно спокійна. Станом на шосту ранку про це дописували військово-морські сили зе ес України. Така є статистика. В Чорному морі ворожі кораблі відсутні, в Азовському морі ворожі кораблі також відсутні, а ось в Середземному морі сім ворожих кораблів, яких є два носіями крилатих ракет «Калібр», загальний залп до двадцяти двох ракет, про що також доповіли в В М С Зе Ес України. А також Дмитро Плетенчук, речник В М С Зе Ес У, розповів, яка є ситуація в Чорному морі, а також на півдні України, на Південному фронті. Ну і чи може бути загроза для України з боку рашистів саме з півдня сьогодні, теж можемо почути далі Плетенчука.
Справді, ситуація е, завжди динамічна, але е, єдиний корабель, який перебував в акваторії Чорного моря, е, росіяни вчора завели, і е, з того моменту фактично в морі не перебуває жодної одиниці. І е, направду це е, навіть викликає деякий подив, тому що навіть на охороні пункту базування е, жодних одиниць не залишається. Е, це вчергово підтверджує те, що вони покладаються на свою авіацію і е, якусь частину свого функціоналу залишають е, саме за е, повітряною складовою. Хоча, знов-таки, можна казати, що є е, тенденція щодо зменшення саме застосування гелікоптерів після всім відомого е, випадку з знищенням кількох одиниць. І е, тут вони стали більш обережними, зменшивши кількість таких вильотів.
Пане Плетенчук, гелікоптери стали більш обережними. А як щодо іншої авіації, яка веде патрулювання в акваторії?
Тут слід зазначити, що вони продовжують виконувати завдання в такому самому обсязі, як і раніше. Широко використовуються дрони різноманітних моделей і поколінь. Здебільшого вони їх використовують в нашій частині саме для ведення розвідки на півдні України. Доволі часто ці дрони збиваються, але, звісно, це ніколи не зупиняло росіян в застосуванні. Єдине, що завжди через втрату виникає така пауза, допоки вони не замінять машину. Що стосується літаків, так, вони продовжують патрулювати акваторію, здебільшого це західне узбережжя Криму, південне узбережжя Криму і східна частина Чорного моря.
Бази немає, ми бачимо це, в принципі, і візуально, і, в принципі, бачимо це загалом із супутникових знімків, ну і, звісно, з коментарів, до прикладу, від речника В М С Дмитра Плетенчука. А з приводу того, що ще відбувається, зокрема, але на фронті, на території нашої держави, не лише на території України, обговоримо з вами далі, адже в Генштабі Збройних сил України оновили дані за різні напрямки. На фронті за добу відбулося сто двадцять чотири боєзіткнення. Так от, минулої доби п'ятнадцятого січня було зафіксовано сто двадцять чотири бойові зіткнення Сил оборони України із рашистськими загарбниками. Вчора росіяни завдали по позиціях українських підрозділів і населених пунктах один ракетний та п'ятдесят авіаційних ударів. Зокрема, залучили сорок чотири ракети та скинули сімдесят один КАБ. Окрім цього, ворог здійснив понад п'ять тисяч обстрілів, із них сто сорок два із реактивних систем залпового вогню і використав для ураження дві тисячі триста шістдесят один дрон «Камікадзе». Російська армія завдавала авіаударів, зокрема в районах Зеленого Гаю, Миньківки, Часового Яру, Краматорська, Іванопіля, Дружківки, Костянтинівки, Петрівки, Гуляйполя, П'ятихаток. За добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили п'ять районів зосередження особового складу, озброєння, військової техніки, чотири засоби П П О, три пункти управління, два пункти управління Б П Л А, три артилерійські засоби та один склад боєприпасів рашистів.